Тарас Шевченко – символ української культури, геній слова і борець за свободу. З нагоди Шевченківських днів наші юні кореспонденти четвертого Б класу ліцею «Лідер» вирішили поцікавитися у смілян, як багато вони знають про Кобзаря.
В якому році е, Тарас Григорович Шевченко помер? Варіант А тисяча вісімсот шістдесят першого року. Варіант Б тисяча вісімсот шістдесятого року. Варіант В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року.
шістдесят першого.
Правильно. В якому році напи- е, бу- був написаний заповіт?
сорок п'ятого. В.
Правильно. Ви молодці.
Дякую.
А ви знаєте якісь вірші Шевченка?
Спасибо. Ой.
Як умру, то поховайте.
Мене на могилі серед степу широко на країні милій, щоб лани широкополі Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Тарас Григорович Шевченко народився. Варіант А тисяча вісімсот дванадцятого року, варіант Б тисяча вісімсот чотирнадцятого року, варіант В тисяча вісімсот сімнадцятого року.
Давайте чотирнадцятого.
Правильно. Перші малюнки Тарас малював. Варіант А глиною, варіант Б вугільцем, варіант В крейдою.
М, Ну, давайте крейдою.
Е, молодці.
Ой, я тобі дуже вдячна.
Матір Шевченка.
Катерина.
Правильно. Ви були молодці.
В якому селі народився Тарас?
Моринці, мабуть.
Ви молодці. Який шлях проходив коло села Кирилівка? Одеський, український, чумацький.
Чумацький, мабуть.
Ви молодці.
Тарас Григорович Шевченко народився. Варіант А тисяча вісімсот дванадцятого року, варіант Б тисяча вісімсот чотирнадцятого року, варіант В тисяча вісімсот сімнадцятого року.
Б.
Правильно.
Ким працював Тарас у пана? Варіант А. Слугою. Варіант Б. Кухаром. Варіант В. Козачком.
В.
В. Це правильний варіант.
Як звали е, матір Шевченка?
Катерина, Катерина, із віршів.
Це правильно.
Як умру, то поховайте мене на, го- на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, що полони широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою кров'ю волю окропіте.
В якому селі народився Тарас? Варіант А – Моринці, варіант Б – Кирилівка, варіант В – Гаврилівка.
В Моринцях.
Молоді, молодці.
Спасибо.
Який шлях проходив коло села Кирилівка? А. Одеський, Б. Український, В. Чумацький.
Чумацький.
Молодці.
Наші сміляни довели, що знають творчість і біографію Кобзаря. До нових зустрічей!